Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюся з вами смачним рецептом вафлів. Вони у нас будуть йти з кукурудзкою та сиром. Для цього мені потрібно 4 яйця, я розбила в мисочку, додала щепоточку солі і отак от злегка їх збиваю. Особливо тут пишної маси нам не потрібно, просто отак от розбити яйця. Тепер сюди я буду додавати сметану. Значить, сметани беремо десь пів склянки. От, ну я добавлю, у мене такі от великі ложки, десь 3 таких от ложки. Так, додаємо і перемішуємо до однорідності. Ось до такого стану ми розмішали сметану із яйцями, щоб вийшла така от однорідна маса. Тепер сюди я додаю борошно, ніякої соди, розпушувача, нічого не додаю. Борошна додаєте стільки, щоб вийшла у нас маса як на оладки, тобто така як густа сметана. От, отак от ретельненько вмішуєте. У мене буває, бере 3 ложки, отака от маса, буває 4. Тобто я дивлюся завжди по консистенції тіста. От, бачите, ще рідковате, тому добавлю ще ложечку. Так, і вмішуємо. Так, виходить у нас от така от маса, густа як сметана. Тепер я сюди додаю 50 грам твердого сира. Я натираю її на такій великій терці, щоб хорошо сир відчувався. В принципі, можна натерти і на мілкий, як уже забажаєте, як вам сподобається. Ну, бажано, щоб отак от він був на великій натертій терці. Так, і тепер додаю також кукурудзку. Повірте, що це дуже смачно виходить, таке поєднання. Якщо бажаєте, можете додати ще сюди якусь зелень. Ну, я цей раз не буду додавати, а зазвичай буває, я додаю або петрушку, або свіжу зелену цибульку. Теж виходить дуже смачно, попробуйте. Все, додали і тепер от умішуємо усе до такої однорідної маси. Буду випікати от такій от вафельниці. Я її зараз включу, нехай розігрівається. Да, ще забула сказати, що потрібно додати буквально 1 столову ложечку соняшникової олії, так як ми не додаємо сюди ніякого більше масла, нічого такого. І форму я вже змащувати не буду, тому що вона в мене з антипригарним покриттям, і вони дуже легко відстають від неї. Все, розмішую і включаю форму.
І так, форма моя розігрілася, підготовлена маса повністю готова. І тепер я беру отак от по ложці і розкладаю у форму. Получається дві таких от хороших, смачних вафлі. Так от злегка розрівнюю. Так, дивлюся в камеру і не бачу, що розрівнюю. Отак от. Получаться дуже ситні, хороші, смачні вафлі. Так. Так от. Все розподілили. І тепер закриваємо і готуємо до повного приготування. Так, получаються ось такі от вафлі. Подивіться, які вони великі, вони м'ягесенькі, от такі, і прям з них тече сир. Ай, гаряче, <laughs> не можу розлупити, вам показати. Ну, повірте, що дуже смачно, тут навіть видно. Так що пробуйте, готуйте, експериментуйте. Я думаю, що вам сподобаються отакі от вафлі з такою, скажімо, начинкою, з кукурудзкою та сиром. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!